Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Іноді мене люди питають, а що ти робиш під час війни? Я відповідаю, працюю. Вони кажуть, а над чим працюєш же ти? А я працюю над тим, щоб у нас в тилу було все спокійно. Але на превеликий жаль, у нас в тилу не все спокійно. І недавній інцидент в Новодністровську Чернівецької області показав усім жителям Чернівецької області, усій Україні, що ніде не може бути зараз спокійно та безпечно. І саме головне, на превеликий жаль, нікого не дивує, що робиться в тилу. А тили в Чернівецькій області забиті. Я вже неодноразово писав та знімав відео про проросійську агентуру Чернівецькій області, про проросійських агітаторів, про проросійські організації. А в останній час я знімав відео про людей Медведчука Віктора, російського агента та куратора розвідувально-агентурної мережі ФСБшної на Україні в місті Новодністровськ. Це викликало великий резонанс. Дехто згоджувався, багато кричало, та ні, то патріоти, вони в вишиванках, вони волонтерять, не чіпай їх. А потім прильот на ГЕС. А потім знову крики в мою сторону. Нічого вас не вчить і нічого не дивує. Не дивує то, що Чернівецька область забита від самого верху до низу людьми <laughs> Віктора Януковича та Віктора Медведчука, а також пана Папієва, який був смотрящим від Віктора Януковича в Чернівецькій області. Вам потрібні докази? Будь ласка, нова інформація по Новодністровську, на цей раз по ГЕСу, ГЕС-1. Був там головою профкому донедавна такий собі Карп Георгій Григорович. Ви скажете, ну що ж такого, голова профкому на ГЕС-1, так? А потім він пішов на підвищення, став головою профкому обласної організації енергетиків Чернівецької області, куди входить Чернівецьке обленерго, ГЕС-1, ГАЕС-2.
Теж нікого не дивує. Ну, нормально. Кар'єрний ріст порівняно молодої людини. Все було б нічого, якби це не був депутат міської ради міста Новодністровськ від фракції ОПЗЖ Віктора Медведчука. Людина, яка агітувала за Віктора Медведчука, яка обиралася від його партії, яка підтримувала Віктора Медведчука, так? Яка після начебто розпуску партії не розірвала білет, сказала: ну помилявся, я був в партії Медведчука, розірву я цей білет на очах у всіх людей, вийду з партії, вийду з фракції ОПЗЖ в місті Новодністровськ, напишу заяву. Ні, пан Карп це не зробив. Себто що виходить? Як показує моє розслідування, на ГАЕС, на ГЕС-1, на всіх об'єктах енергетики міста Новодністровськ, на які були прильоти, є люди Віктора Медведчука. І то, що пан Карп, голова профкому ГЕС-1, а зараз голова профкому обласної організації енергетиків Чернівців, є людиною Віктора Медведчука, членом його партії, дивує по ходу тільки мене. А вас не дивує? Ні? Ну покричіть ще на мене, погорлайте. Шановні глядачі, якщо у нас Сокирянщина, Чернівецька область забита людьми Януковича, Папієва, Медведчука від верху до низу, і вас це не дивує? Я не знаю навіть, що казати. А що буде завтра? Коли, не дай Бог, москалі підійдуть до теренів Буковини, що будуть робити ці люди? Вас знову не дивує? Чергове моє розслідування. Черговий раз я б'юсь головою в стіну, показую, що Чернівецька область забита проросійською агентурою зверху донизу. Побачимо на вашу реакцію зараз. До нових зустрічей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.